Для мене першочергове завдання – це те, що я вже можу повторитися. В першу чергу це, щоб наші громадяни спокійно ходили по вулицям в будь-який час доби. І поліція для цього повинна все робити. Інше, для те, що скоєні злочини, повинні бути настоящі професіонали, які б могли швидко по гарячим слідам розкривати злочини. Це наш кримінальний блок. Інше питання – це постійне піклування про людей, які потребують нашої допомоги. Це постійний контакт з громадянами цілодобово, якщо вони потребують нашої допомоги. Ми повинні виключити корупційну складову взагалі. Хто буде помішаний ці, хто буде займатися хабарництвом чи інші корупційних, задіяний буде в корупційних складових, буде звільнений з органів поліції, з поліції. Ми цілодобово повинні працювати з людьми. Якщо вони до нас приходять, вони потребують нашої допомоги, ми повинні допомагати в любих їхніх питаннях. Тому що раз вони прийшли, значить ми остання для них надія. І ми не повинні їх в цьому розчарувати, цю надію, віру в нас вони повинні вірити. Я знаю, тема дуже проблема є це бурштин. У мене буде прохання до вас, мені треба все-таки серйозно в цьому розібратися. Ми повинні, щоб ми не звучали Рівненська область і поліція, щодо ми не можемо цю проблему подолати. Я хотів би, щоб ми разом її подолали. Значить, сьогодні вже приїхали до нас представники з Національної поліції за моєю ініціативою, щоб відновити штаб оперативний, який працював до цього. Ми будемо зараз визначати сили, засоби, які необхідні для того, щоб цю проблему з нею боротися.
Коли на місці скоєння злочину масового видобутку бурштину, де працює п'ятсот людей, не приїжджає за викликом, не приїжджає слідчо-оперативна група, не приїжджає взагалі жоден правоохоронець за викликом. Або коли повідомляєш про це, тобі телефонують через годину і місцеві сарненські поліцейські запитують тебе, куди їхати, хоча ти чітко називаєш населений пункт і місце.
По всім фактам, якщо будуть такі факти, ми будемо проводити службову перевірку. Якщо є недобросовісне виконання своїх обов'язків, будуть каратися це дисциплінарно або звільнення з органів. Якщо це кримінал, будуть направлятися відповідні матеріали в прокуратуру чи інші інстанції, які є сьогодні в державі. Значить, буде жорстке реагування.
Значить, я проходив атестацію в ГУ Н П Одеської області, е, отримав е, оцінку двійку, е, яка передбачає підвищення. в- Проходив атестацію не в, не в самому Одеській області, проходив атестацію в, е, в Києві. Атестаційна комісія була київська, і двійка щодо комісія рекомендувала мене на підвищення.